Всім привіт! Мене звати Олена і ви на моєму каналі Жарівка. Якщо ви, як і я, живете в Україні 22-23 року, то ви знаєте, що у нас є дві основні проблеми. Перша проблема – це країна гній, країна-терорист. Друга проблема – це підключення світла. В когось вони, на жаль, довші, в когось вони коротші, але так чи інакше ця проблема зачепила кожного українця. Я хочу поділитися власним досвідом і показати вам, як за допомогою павербанка можна отримати стабільний інтернет в умовах відключення світла. Для цього нам знадобиться безпосередньо сам павербанк. Бажано, щоб його ємність була більшою, у мене такий на 20 тисяч. Наступне, що нам потрібно, це нам потрібно взагалі для того, щоб у вас був цей інтернет, необхідно, щоб до вас безпосередньо до квартири або до будинку заходило оптоволокно. Тобто, крім роутера, звичайного роутера, у вас мусить бути ще ось така коробочка, яка перетворює сигнал. Тобто сюди заходить оптоволокно, ось тут, і вона передає сигнал на роутер. Нам потрібно заживити і цю коробочку, і роутер. Тобто нам потрібно буде два кабеля, які зможуть з павербанка передавати електрику сюди і туди. Для цього нам потрібно дізнатися, який саме кабель живлення необхідно купити. Ось тут ззаду є, ось тут є потужність, яка нам потрібна. Нам потрібно 12 вольт 0,5 ампер. На роутері також є ось така ось наклеєчка, яка теж показує, яке саме живлення йому потрібне. Тут написано у нас живлення 5 вольт 0,6 ампер. Що нам треба? Нам потрібен кабель, з однієї сторони, в якого буде вихід USB, ось він.
З іншої сторони у нього буде такий от вхід, який ми зможемо підключити до нашої цієї білої штукенції, не знаю, як вона правильно називається, і роутер. Значить, я замовляла свої кабеля на AliExpress. Йшли вони до мене приблизно 3 тижні. Замовила я їх ще в листопаді, ну, десь ближче до Нового року вони до мене прийшли. Я знаю, що такі можна купити, ну, принаймні вони були у нас в магазинах, просто вони коштували дорожче. Я замовляла саме такий, тому що тут зверху у нас є перемикач, який, це називається кабель з тригером, який перемикає відповідно на 9 або на 12 вольт. Можна купити кабель, який зразу передає або 9, або 12, в залежності від того, який саме вам потрібен. Тепер ми робимо ось так. Оскільки у мене павербанк має два гнізда, один на один вихід, другий на 2 ампера, в принципі, я могла би користуватися тільки ним, але павербанк у мене старенький. І я просто не можу засунути два кабелі одночасно. Ну, можливо, якби вони були вужчі, мені би це вдалося. Тому у мене ще є такий от USB-хаб. USB-хаб, в який я можу запхати свій кабель. Ось так от. Підключити його до павербанка. Так, вмикаємо тут. І вмикаємо ось тут. У мене просто павербанк уже старенький, тому для того, щоб його вмикнути, мені потрібно натиснути на кнопку. Новіші моделі вже йшли без цієї кнопки, не знаю, який у вас. Хаб мій включився індикатор, показує, що він працює. І ось тут у нас 9 вольт. Тепер ми робимо наступне. Тут ми вмикаємо, підключаємо наш роутер.
І, в принципі, не знаю, чи вам помітно, але він у мене, мав би вже вмикнути. О, все є. Ось тут от загоріла кнопка, загорілася, світиться зелененьким. Показує нам, що живлення на нього прийшло. Так само ми робимо з цією білою штукою. Так, зараз я вам покажу, як це працює. Тут у нас, зараз я перемикну. Так, роутер в бік. На цьому кабелі у нас живлення також 9,2. Я його перемикаю на 12, ось загорілася цифра 12. І тепер його можна включати, підключати до нашої коробочки. Ось вона також засвітилася, показує нам, що живлення на неї прийшло. Ну, інші індикатори не світяться, тому що вона в мене не підключена ні до мережі, ні до роутера. Дякую, що подивилися моє відео. Підписуйтесь і до побачення.